Володимир Якимович головним лікарем четвертої поліклініки працює вже п'ятнадцять років. Саме тут нещодавно звільнили лікаря за липову довідку про вагітність.
За останні декілька років у нас було звільнено четверо людей. Ну, це стосувалося неправомірного поводження з медичною документацією, видачі лікарняних листочків, виписки рецептів, ну і інше, що стосується ведення документації.
Гаряча лінія – це телефон приймальної головного лікаря. Тепер саме сюди можуть дзвонити незадоволені пацієнти зі скаргами.
Як правило, це приходить або в обласне управління, або в міське, або міському голові. Час минає, потім треба шукати, піднімати документи, там важко доказати. От в цю хвилину, що сталося, будь ласка, наберіть номер приймальні або прийдіть в приймальню до головного лікаря і поінформуйте його, що щось не так робиться в вашій установі. Щоб головний лікар безпосередньо спускався і йшов і розбирався.
Лікарі кажуть, зараз, коли загострюються сезонні хвороби, працюють напружено, щоденно приймають кілька десятків пацієнтів. І в такому ритмі догодити усім і кожному нелегко.
Якщо буде такий телефон, тобто люди будуть знати, що вони мають можливість з кимось поділитися якимись своїми проблемами. Я абсолютно за.
В поліклініці не потрібно щось додатково давати для того, щоб лікар до тебе більше краще відносився. А в лікарні треба.
Такі гарячі лінії тепер будуть і в міських лікарнях. Правда, оголошення про них досить непримітні. Їх варто шукати на поверхах і біля реєстратури. Христина Стець, Олег Кухар. Головні новини Львова.